Українська реактивна система залпового вогню "Верба". Реактивна система залпового вогню "Верба", прийнята на озброєння Зе Ес У у дві тисячі дев'ятнадцятому році, є глибокою модернізацією радянської системи Б М двадцять один «Град». Ер Ес Зе Ве «Верба» використовує реактивні снаряди сто двадцять другого калібру і складається з шасі вантажівки КрАЗ шістдесят три двадцять два та бойової частини Б М двадцять один «Град». Вітчизняна установка «Верба» має низку суттєвих удосконалень та покращень. Сучасні системи навігації скоротили час для відкриття вогню по цілі на незнайомій місцевості вчетверо в порівнянні з радянським «Градом». Перехід на шасі КрАЗа дозволив не тільки виключити використання російських Уралів, а й підвищити прохідність машини. Вдалося підвищити й точність вогню за рахунок нової системи вирівнювання і стабілізації платформи. Окрім цього, змінена й система зв'язку. Тепер уся інформація передається цифровими каналами в зашифрованому вигляді. Також для «Верби» була розроблена спеціальна заряджальна машина, яка автоматизує процес заряджання. Після повного запуску на перезарядку «Граду» було необхідно від однієї до двох годин, у той час як перезаряджання повного комплекту з сорока ракет у Ер Ес Зе Ве «Верба» займає десять хвилин. Максимальна дальність пострілу реактивних снарядів «Верби» – сорок кілометрів.